У нас сьогодні свято мови, в колисці гойданій та скупаній в росі. У нас сьогодні свято слова, зручніш влаштовуйтесь, гості всі. О, мова солов'їна, калинова, тебе, яких іще нам слів зібрати? Джерельна, чиста, світан, світанкова, тебе ми вічно будем шанувати.
Тебе ми з першим звуком полюбили, бо ж колискові, мамині пісні великої любові нас навчили до мови рідної, землі. Без тебе ми не уявляємо і днини, без тебе як нам жити і радіти. Ми зробимо усе для України, щоб мові вічно і цвісти, і жити.
Мова і писемність є факторами, що утворюють культуру. Якщо у людей відібрати право або можливість говорити рідною мовою, то це буде найважчим ударом по їхній рідній культурі. Якщо у людини відібрати книги рідною мовою, то вона втратить найважливіші скарби своєї культури.
Сьогодні День української писемності й мови. Свято, яке вже двадцять п'ять років поспіль відзначається в Україні дев'ятого листопада. Цей день вшановування пам'яті Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Адже українська земля народила сина, який усвідомлював значення всього, що відбувається на ній. Прагнув зберегти національну пам'ять з вірою в те, що її не розгублять, а примножать нащадки.
Нестор Літописець стояв біля витоків української писемності, зібрав усі відомості про походження свого рідного Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувалися на його очах.
Тягар робочих літ не ляг мені на плечі, стих безтурботний сміх і споважніли речі. І голос чую скрізь настирливо дзвінкий: лукавий наймите, а де ж доробок твій, де плід твоїх трудів і творчості твоєї? Чи ж добре ти робив над власною люлею, чи встигнеш, поки день скінчить свої жнива? Як гірко слухати ці навісні слова, і як не заздрять вам і молодості вашій, цій сповненій вина і ненадпитій чаші, цій гострій свіжості передсвітних годин, цій смужиці зорі над білим сном долин.
Як довго ждали ми своєї волі славної, і ось вона співом приніс, приніс співає наша мова, чарує тиші ті піаніст, як довго ждали ми. Україна, чому не радиш рідна мова, разом бере, забере таку страшну негоду, коли і сам стояти, як довго ждали ми.
Перегортаю сторінку в минуле і пильно подивлюся до вас, мої прапрадіди, які ви були в той далекий час. Засівали ниву, боронилися за волю, за життя.
Тож звернемося до історії нашої писемності. Кожен народ йде своїм шляхом до її створення, та етапи розвитку письма всіх народів земної кулі приблизно однакові.
Наші літери створив понад тисячу років тому болгарський священник, вчений і просвітитель Кирило разом зі своїм братом Мефодієм. За походженням Кирило та Мефодій були напівгреками, напівслов'янами. Мати гречанка, батько болгарин.
Скориставшись візантійським алфавітом, вони створили два письма. У першому глаголиці літери були дуже схожі між собою, химерно закручені, нагадували ієрогліфи. Писати ними було нелегко, глаголиця мала тридцять вісім букв.
Довелося Кирилу придумувати інші значки, які були прості та зручні і писалися швидко. Цей алфавіт назвали кирилицею. Кирилиця складається з сорока трьох букв.
Так склалася доля, що найперші книжки, надруковані кирилицею, серед цілого слов'янства були українські. Перший друкар українських книжок був німець Швайпольт Фіоль.
З часу друку перших книг українською мовою пройде трохи більше двохсот років, і російський цар Петро Перший накладе заборону на друкування українських книг. З цього часу почнеться важкий, усіяний колючими тернами шлях нашої мови.
Брате, сьогодні бачив дивний сон. Те дерево, що у нас в саду росте, пожовклим вкрилось листям, не плодородить більше, не цвіте. Аж ось велика хмара гонить, цілющою водою напуває. Як черевом з часом точення коріння, і кожна гілка знову оживає.
Господь послав тобі щасливий знак, те дерево, народ, що б'ють негоди, вода, слова, що, що батько передав, як скарб своєму сину, душу в душу. Усі жалі, її надії, радість, сум, старовини забутої герої, в мелодіях казок, легенд і дум. Давно вже думав я, мій брате, що, не тре-, що нам не треба долі кращої, ніж та, щоб людям добрим праведно служити. Хочу, друже, вкласти у письмо те слово, що звеличує народ, знайти для звуків літери такі, щоб були гідні духу їх висот.
Хороша в тебе думка, ми разом для цих людей абетку кладемо. Хай дні минають, хай чийсь блудний син цілющу воду в книгах віднайде.
Що тобі суджено, мовонько, мова? Трію в безсмертя чи смерть забуття, чи тебе вдягнуть у шати любові, чи розіпнуть, як Ісуса Христа?
Матимеш друзів відважних і щирих, чи фарисеї тебе продадуть, ті, що, скажившись од власного жиру, в очі сміються, поза очі б'ють.
Що тобі судженька, мовонька мова, квіти мої, смутку мій, радість моя, чи тебе вдягну в шапи, у шати любові, чи розіпну, як Ісуса Христа.
Якби ти, доню, в світі не було, не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось посіяв зла, і холонуть душі наші без тепла.
Забувають діти мову матерів, глянь, від того болю світ аж посірів. Стогне від розпуки зранена земля, і світи стала матінка моя.
Доню моя, доню, синьоока зірко, у житті буває і солодко, і гірко. Якби твої очі не манили зваби, не чини ніколи батьківщині зради, не ламай у лузі гілку калинову, сиротою станеш, як забудеш мову. Можеш призабути запах рути м'яти, але рідну мову мусиш пам'ятати. Можеш не пізнати голосу діброви, тільки не зрікайся маминої мови.
Відчуйте, згадали знову про нашу українську мову. Любіть нашу рідну мову, беріть до зброї гостре слово.
Ні, не забули ще слов'яни, Шевченка заклик полум'яний. О, милозвучна наша мова, о пісне мами колискова, Тараса невмирущe слово, о рідна українська мова.
Друзі, простоїмо світом гордо і незалежно, знаємо, що ми діти вільної України, багатостраждальної, але роботящої і доброї, щирої нашої батьківщини. Вона у нас одна, як мати, і від нас усіх залежить, якою вона буде, наша мила вітчизна. Любімо свою мову, свій милий край, свою Україну.
Замисліться, ніхто не прийде наводити нам лад у нашій хаті. Ми мусимо це зробити самі, власними зусиллями. Пам'ятайте, мовні обов'язки написані для нас, українців. Поки буде жити українська мова, буде існувати українська нація, бо мова – дух народу.
Українська мова це круто!